Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у щасті проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, нині добра днина. А Бог щедрою рукою за вашу віру і терпіння надасть своє благословіння. З Новим роком і Різдвом Христовим! Слава Україні!
З Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай у ваших очах завжди сіяють щастя, радість та кохання і здійснюються усі найзаповітніші бажання.
Щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай збудуться усі ваші мрії. Хай новий 2017 рік для вас та ваших рідних стане роком нових починань та добрих справ. Бажаю, щоб він пройшов під знаком миру, добра, благополуччя, кохання, взаєморозуміння. Нехай всі негаразди залишаться в минулому році, а новий рік буде наповненим щастя, добром, взаєморозумінням.
Від щирого серця хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Хочемо побажати у наступному році всім досягнення поставлених цілей, злагоди та добробуту.
Хочемо побажати вам міцного здоров'я, щирих почуттів, гарних емоцій та добробуту у вашій оселі.
Будьте здорові, живіть багато.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Щиро вітаю вас із новорічно-різдвяними святами. Бажаю щастя, здоров'я та добра. Нехай новий рік принесе нашій країні мир та спокій. Зі святом вас!
Камера, мотор.
Сніг навколо і веселий сміх нагадали нам, що прийшло вже Різдво. Щастя увірветься в ваш дім, у різдвяний вечір буде весело всім. Коляда всіх зігріє теплом, і у кожній душі буде щастя й добро. Свято завітало Різдво, і всі вголос ми скажем:
Славімо Його! З Новим роком та Різдвом Христовим!
Свічку різдвяну запалімо,
Боже світло пронесімо,
в кожній хатині нехай сіяє
і усіх нас зігріває.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком!
Нехай цей рік стане для нашої країни роком добра, миру та злагоди. З Новим роком та Різдвом Христовим! З Новим роком!